Чого би тільки не попросили в Отця, Він дасть у моє ім'я, каже Господь. І не кажу вам, що буду просити Отця, і Він вам дасть, я вам дам, каже Ісус. І розказую, що я йду до Отця, лишаю вас. І тут ми бачимо таку річ, каже Христ, кажуть учні, ось тепер ти говориш відверто і не кажеш ніякої притчі. Знаєте, коли Господь Бог почав їм розказувати про своє післаництво, про те, хто Він є, то Ісус, учні зразу не могли його сприйняти. Син Божий, друга особа Божа, прийшов на землю. Як це так? І тому Ісус починає їм з простих речей. Вийшов сіяч сіяти поле. І так кажу вам, Царство Небесне подібне на того чоловіка, що купив поле, бо знає, що там є якась там, якийсь там склад. Царство Небесне подібне на того виноградаря, Царство Небесне подібне на того, на сьо, розказує. Він, якби, знаєте, як ми малим дітям розказуємо про якісь великі речі у такій простій, зрозумілій для дитини формі. І тому Господь Бог говорить до учнів притчами, щоб вони у собі могли укласти сам принцип, сам механізм відношення людини до Бога. І ось коли він вже з тими учнями походив, вони вже бачили і чуда, що він робив, вони вже, вони вже слухали його проповіді, вони вже якби сформувалися, і тоді він говорить: йду до Отця, і все, що будете просити, дам вам. Не буду Отця просити, а сам вам дам. Щоб ви розуміли, що я є той, кого Отець послав, що я той правдивий посланник Божий, що я правдивий Син Божий, я той Бог, який одягнувся в людське тіло, прийшов до вас кінець кінців. І вони кажуть: о, тепер ти вже, як кажеш притчами, тепер вже ми віруємо в тебе. Ісус каже, тепер увіруєте? Як ви віруєте, якщо прийде година, каже, і ви розбіжетеся, як вівці по поле, лишите мене самого. Бачимо, що Ісус Христос подає елемент віри, що віра – це є та основна складова, яка залишає мене вірним Богові в будь-яких ситуаціях.
Ото виходить, що вони вірять у Бога, коли Він біля них, коли Він їм допомагає, коли Він там оздоровлює. Але коли настає, наступає ситуація, коли його засуджують, ведуть на страту, і всі учні порозбігалися. Чи вони були йому мало вірні, чи вони його слабо вірили, чи як? Вони вірили, але віра їхня була не твердою. Знаєте, як фундамент на хату заливають, і зразу на нього, ну тільки залили, ще арештовка стоїть, зразу на неї не кладуть цеглу. Той фундамент мусить вистоятися, так? І коли закінчили мурувати стіну, ніхто зразу не кладе на неї верх, бо вона се розсуне, та стіна. Треба, щоб вона вижила. Так, зараз є якісь там технології, що воно скоро застиває і так далі. Але все рівно все потребує часу, аби воно вижило, вистояло, закріпилося. І ми це повинні розуміти, що збудувати Царство Боже – це не зліпити хату з пісочку. Збудувати Царство Боже – це дуже багато етапів. І тому Господь Бог дає нам життя і його продовжує, щоб ми будували собі дорогу до Царства Божого. Щоб ми укріплялися у вірі. І іменно коли прийде випробування, щоб ми не відпали і не розбігалися. Є часом ситуації, які ми хочемо змінити, хочемо змінити вже. І якщо ми не дамо у тій ситуації час на зміни, ми зробимо собі тільки шкоду. Наприклад, відносини між чоловіком і жінкою. Не то, що вони один одного не люблять, та вони один одного люблять, дуже поважають. Але одна ходить до церкви, а друга ні. І жінка хоче чоловіка вже привезти до церкви. Збирайся, а де тобі нові капці купила, а дивися, де сорочку тобі вже купила. Іди вбирай все, збирайся, йдемо вже. Чоловік не готовий. І там щось придумає, відумає. То він змучений, то він вчора був трохи п'яний, сьогодні не дуже має лице йти до церкви. То ще щось придумає. А жінка каже, ні, вже йди. Бо як не підеш, то не буду до тебе говорити.
Оці маніпуляції, коли заставляють ставити цеглу на мокрий фундамент. Дайте не воно си встоїть. Дайте Богові, най над ним попрацює. Скажи йому, що вісім, ми як двоє, ми як поженилися, я одним, одним із варіантів, яким я хотіла би, наприклад, в тобі бачити, я хочу тобою пишатися. Я хочу тобою похвалитися, бо нас люди виділи, що ми разом, що ми добре живемо. Я хочу, би нам люди завідували. І це є дуже добре. Тому кожне із подружжя має будувати такі відносини, щоб інші дивилися і сказали, Боже, як вони файно живуть, подивись. І до церкви двоє йдуть. І дивись, на весілля прийшли до тої, так файно, так однаково вбрані, дивись, у них навіть вишиванки однакові, видиш? Дивись, які файні, яким то пасує. І це є дуже добре. Подружжя має показувати красу відносин. І жінка має сказати тому чоловіку, слухай, я хочу тобою всі пишати, я хочу тобою гоноруватися. А як ти нап'єшся, як свиня, як я себе буду тобою хвалити? Буду тебе встидати, нащо мені то? Роби так, чоловіче, би я тобою всі хвалила. Та ти ж найкращий хлоп на ціле село, я ж тебе того й вибрала, я то за тебе всі віддала. Він такий думає собі, йо, слухайте, направду, що я якийсь дурний чи що? Іду, то все, не всі хвалить, не всі тіше, але який я файний. Все, зібрався файно і в неділю за руку до церкви пішли. Але дайте час на то, дайте то розуміння, поясніть, роз'ясніть. Не годину до того, як треба з хати виходити, а тиждень до того. Так же само і діти ваші. Треба йти до церкви. Мама, чого йти до церкви? Збирайся, мовчи, заткай писок, що ти там ще, що, бо треба і все. Так не робіть. Що значить, бо треба? Поясни дитині. Може, і сам не знаєш, поцікався. Включіть канал Василь Колодій, послухайте проповідь, і будете знати, що до церкви ходити. Дітям теж треба пояснювати. І не тягніть їх до церкви на шнурку, за руку тягніть, то треба йти, йти. Не треба так робити, бо тому що ви відвернете дитину від церкви. І вона не схоче ходити.
Розкажіть, що я дуже пишаюся тобою. І знаєш, як мама тішиться, як, як видить, як всі люди видять, яка в мене дитина побожна. Йде до церкви, вміє ся перехрестити, але двісті дитина пиш до церкви, щоб ти, як переступиш поріг, щоб ти перехрестилася, бо мамі, бо мама буде тішити тобою, а потім підеш до середини, там, де тетрапод, поцілуєш ікону, перехрестишся, поцілуєш ікону, мама всі буде тебе втішити. Розкажи, для чого ти йдеш до церкви. Бо ви ж першим чергу ведете дитину, щоб люди виділи, що у вас дитина побожна, що у вас дитина чемна. То так дитині й скажіть. А потім, як вона навчиться заходити до церкви, вже буде знати, де сі хрестити, потім їй вже будете говорити про Ісуса Христа. А потім будете говорити про вічну душу, про вічне життя, про Царство Боже. І так поступово, помалу. А ви хочете зразу, розумієте, розказувати про якісь високі матерії, не поклавши ніякої основи. І так же Господь Бог і говорить до своїх учнів. Він каже, каже учні, ти вже тепер не говориш притчами. Так, бо він вже бачив в них, що вони вже, що вони вже є сформовані. І тому вже їм потім каже, не то, що буду Отця просити, я вам дам, каже Ісус. І все, що не попросите в моє ім'я, я дам вам. Щоб ви мали радість і щоб ця радість ваша була повна. І Ісус нам дає цю обітницю, щоб ми впевнилися, що в ньому немає неважливих речей. Все, що Він робив учням, все, що Він їм розказував, ці всі речі були дуже важні. Тому що я вам, і то, що я вам кажу, як ви маєте говорити своїм дітям, своєму чоловікові, і саме головне, самому собі, всі речі є важні. Вони нас будують. Це є формуючі речі, які ведуть нас до Царства Божого, до спасення і до радості. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого.